Привіт! Це відео з результатами роботи каналу ПроКупони за дві тисячі двадцять четвертий рік та анонсом розіграшу гарнітури для наших підписників. Про умови розіграшу в кінці відео. Спочатку ж трохи статистики. За дві тисячі двадцять четвертий рік ми випустили п'ятдесят одне відео про те, як економити в українських інтернет-магазинах та сервісах. топ три найпопулярніших відео за цей період. Перше про сервіс Sweet.tv, друге про китайський інтернет-гіпермаркет Temu і на третьому місці сервіс MEGOGO. Який висновок з цього робимо? Українці найбільше бажають дивитися розважальний контент та купувати на китайських маркетплейсах. Наші відео українці подивилися більше вісімдесяти тисяч разів, витративши на це більше семисот годин. Ми дуже сподіваємося, що були корисними для вас і дали змогу вам суттєво зекономити на покупках. Тож будемо вдячні вам за лайк під цим відео і запрошуємо прийняти участь в розіграші. Що потрібно зробити, щоб стати можливим власником гарнітури Lorgar Kaya триста шістдесят? По-перше, бути підписником нашого каналу і відкрити в себе в профілі підписки, щоб вони були доступні для всіх, і ми могли побачити, що ви наш підписник. Як це зробити, інструкцію залишив в описі до цього ролику. Друга вимога – залишити коментар під цим відео, де побажати чогось нашим глядачам, собі та своїм близьким у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. А також по бажанню можете вказати, промокодами яких сервісів ви користувались у дві тисячі двадцять четвертому році. А можливо, ви хочете, щоб ми зробили огляд якогось інтернет-магазину чи сервісу, про який ще не розповідали. Тоді напишіть його назву в коментарі. Розіграш стартує вже сьогодні і завершиться шостого січня. А сьомого січня ми оберемо переможця, а до десятого січня вже відправимо йому подарунок. Взяти участь в розіграші можуть лише громадяни України, які проживають на підконтрольній території. Відправку будемо робити новою поштою. Бажаю вам хорошого нового року. До зустрічі!